Отут ми працюємо на цій будові. Ми зараз робимо цей об'єкт, цей будинок. То є майже 600 квадратів. Робота на риштуванні. Робота нескладна і весела. Добрий день, мене звуть Анжела Дорохович, мені 44 роки. Я на будові працюю з 2009 року. То був жовтень місяць, і ми попали, коли мене чоловік з Криму нашого українського, з моря, де я працювала в санаторії, віддихаючи з дітьми і з мамою, забрав на будову. Я поначалу, як приїхала, то я ж тільки просто приїхала з чоловіком, він казав: "Будеш зо мною, варить, їсти, стирати, як обично". Ну, то не моє стирати, як обично, я хотіла подивитися і попробувати, що воно таке є. Сама перша моя будова, то були теж фасади, то були фасади, був короїд, то не було так, як бараник тут, то був короїд, і то було те саме, ну все те саме, тільки трошки інна структура була. І коли я побачила, що воно таке, я побачила, як жінки по риштуванню бігають, як жінки роблять то дуже швидко, як вони лізуть під самий потолок, то висота була до 15 метрів. То було трошки страшнувато, ну я почала дивилася спочатку, а потім допомагала, подавала і сама ж опять пробувала. Пробувала, ховала, щоб ніхто не бачив, щоб не сміялись, бо то стидно було, що я стою на будові, я стою в робочій формі, але я нічого не вмію. Ну, попробувала день-два, поподавала трошки, і потім сама і полізла на риштування. Страшнувато було, треба держатися і дивитися, куди стаєш. В першу чергу, якщо ти лізеш на висоту, ти должен бути уверений тільки в тому, що ти на чомусь стоїш, що ти ще й вдержишся. Ти собі підіймаєшся, держишся рукою, стаєш ногою, потрогав, що воно не шатається, не впаде, і робиш свою роботу, а потім привикаєш. Треба в першу чергу не боятися і хотіти. Є жінки, які дивляться, як чоловіки роблять і повторюють. Тобі жінок дуже багато з України, які працюють на будові. Навіть зі мною працювали дві-три жінки, які роблять, я можу сказати, навіть краще, ніж чоловіки. Бо жінка то є ювелірна робота, жінка то є така ніжна ручка, яка робить більш, ну, якісніше, так, гарніше, ніж чоловік. Ну, тільки жінка є жінка в першу чергу, вона не робить не таке тяжкі роботи, бо то є тяжко. Не тягне, не піднімає, тобі ж таке тяжке. По будові ми робимо не тільки фасади, ми робимо і внутрішні всякі роботи. Конкретно я можу, не то, що можу, не те, що я робила. І плитку на пол ми ложимо, і клінкерну плитку стіни, і пол, ну, і шпаклюємо, і красимо, і будь-який вид декоративної штукатурки. Тобі ж, ну, не знаю, ми робили і сантехніку, ми робили електричну, ми робили все. Тобі ж ми брали квартири під ключ, і удвох і робили повністю. Давали так квартири. То є те, що ми любимо, і те, що ми вміємо робити, і те, що нам подобається. Я працювала на різних роботах, ну, мені більше подобається будова, бо то є весело, то є цікаво, і то є То є моє. Я другої праці не хочу просто. А ви одразу підпишете «Анжеліка в гніві», бо я сьогодні в гніві. Є взимку робота, матеріали є ж до мінусової погоди є. Ну, у мінус 20 явно ніхто ж не полізе. У нас усе порядок, всі слухають, всі підчиняються, тому що всі вважають жінку, тому що жінка то є святе, то є квіточка. Я себе пробувала і в ресторанах, я себе пробувала і на заводах, і на фабриках. Ну, мені то не є моє. На будові набагато легше, бо в мене є дуже таке плече, на яке я можу спертися, то мій чоловік, який мені допомагає. Тобі ж я не буду тягнути за собою, лізти на риштування відро із матеріалом. Він мені подасть, а все остальне шпатель і тьорка, там, чи гладілка, то не є так тяжко. Всі дивляться, чому жінка робить на будові, тому що то жінка, і вона може все. В Польщі я буде 2 роки. Я приїхала до війни за 10 днів. Так як я в Польщі недавно, то буде 2 роки, я ніде не навчалася в Польщі. Я вже приїхала сюди, знаючи свою роботу. Багато чого я і тут навчилася на будові, іменно в Польщі, тому що там, де робили ми, там такого не було. Ну, іменно таких структур штукатурних різних. Але то воно все ідентично, воно все одинакове. Ну, трошки різна фактура, да і все. То воно все одинакове і все послідовність вона одна і та ж. На фірмі у Романа «BIZEMIGRANT» ми працюємо недавно. Почитали, позвонили, нас запросили, поспілкувалися. Ми 2 неділі працюємо тут, тільки ми взяли собі будинок, такий непоганий посілочок котеджний, двохетажні такі таунхауси. За 2 неділі, ну, нарікань нема поки. То будинків 1, 2, 3, 4, і так їх цілих 9. От ця вся красота <laughs> наша, наша, не моя. Ну, робочий день наш починається о 5:30. Тобі ж 5:30 попили кави, сіли, поїхали на роботу. Приїхали, щоб було видно, і працюємо от світла й до темноти. Таких великих, як перервів, у нас не буває, хіба як піде дощ, ливень, наприклад, то ти переждеш його там, ну скільки, ну 20 хвилин, 30. Або сніг великий, якщо вже то є зима, що такий мокрий сніг лопатий теж довго не йде. А так 15-20 хвилин перекусили бутерброд, там те, що беремо із столової з собою тормозки, і пішли працювати, бо сидіти теж не дуже хочеться. Ти двигаєшся, ти грієшся. Тут, де ми зараз працюємо, у нас немає затримки ні по матеріалах, інструменти у нас всі є. Якщо нам щось потрібно, ми зразу дзвонимо до прораба, інструмент година-дві, воно вже у нас є. Тобі ж у нас є машина, яку нам предоставили, ми на ній їздимо. У нас нема проблем ні заправте машину, ні дайте шпатель. У нас усе є з самого початку. Тобі ж, ну, затримки немає, ні в чому немає, ні по матеріалу, ні по інструменту, ні по... Навіть якщо даже посовітуватися, позвонити, все В доступності. Подобається і прораби, подобається і директор. Всі. Ну, нема такого, що я тут директор, а ви тут просто працівники. Тобі ж усім привіт, усім як справи, що повинно, що вам нужно, що не нужно, тобі ж нема такого. Матеріал є, інструмент є, машина є. То нам предоставили кімнату з чоловіком. Дуже хороша кімната з усіма удобствами, душ, все, всі комунікації, і столова плюс дуже вкусно готовлять, і все то є безплатно. Поганого взагалі не можу сказати, поки все подобається. Бува, заглядуємо у Facebook, у YouTube, бачимо нашого директора Романа, дивимося його прямі ефіри, слухаємо те, що він розповідає, дуже цікаво. Дивимося, де буває. Підписані усі нашої бригади на нього. А навіть друзям своїм поскидувала по Польщі, які працюють по будовах, де працюю я, у кого працюю я, щоб теж бачили. Ну, деякі вже дзвонили, питали, як воно, що, чим. Я теж запрошувала, приїжджайте, може, після Нового року, може, хто й приїде, дівчата. Дівчата, хлопці. Ні, на будові працювати у колективі з чоловіками набагато цікавіше і лучше, ніж з жінками. Жінку, ну, чоловіки ж жінку дуже поважають. Жінка то є квіточка, яка прикрашає, можна сказати, колектив мужський. Помагають, подають, переживають, ручку подають. От якби мені дали зараз 4 жінки і мене поставили, я би, наприклад, не схотіла там робити. Всі важкі матеріали, якщо працюють у нас у бригаді чоловіки, то понятно, що чоловік піднесе те, наприклад, відро з роствором з тим, а такого тяжкого більш нема нічого. Тільки є раствор, який, ну, мішки з роствором, то понятно, що роблять мужики. Перевага сім'єю робити набагато краще. Якби було можна забрати дітей зараз, то мої б сини теж тут заробляли свій стартовий капітал. Великий плюс: на будові працюєш тільки вдень, ти не працюєш по 12 годин у ніч і не стоїш на тому конвеєрі. І взагалі на будові можна заробити, тому що ти робиш або на договірну ціну, або ти робиш, навіть якщо почасова оплата, то є більша оплата. І то не є по 12 часов у ніч і ніч у ніч, бо то не є робота. Я тут на собі пройшла. Ні, я 2 місяці видержала ночні зміни по 12, і я сказала, все, хватить. Ну, що я хочу сказати від себе? Якщо жінки хочуть працювати на будові, то вони можуть йти на будову, не боятися, працювати дуже цікаво, тому що то є не тільки для того, щоб заробити грошей, то є для того, щоб навчитися для себе. Тому що кожна жінка любить, щоб у неї вдома був гарний ремонт, щоб у неї вдома було гарно все, то є навчитися можна. Працювати на будові жінкам, я навіть совітую, можна сказати, жінкам, тому що то не важко, то не тяжко, то інтересно. І то є весело, я не знаю, то набагато краще, ніж працювати на заводах. То є лично моє мнення.
Ти працюєш собі на роботі, то колективи, то весело. То весело і то інтересно. Я не можу сказати по-другому. Я жінок запрошую, якщо хочуть робити, які можуть держати шпатель у руках, які не можуть, а хочуть, то візьмуть шпатель, научаться. Ну.
Для жінок немає нічого неможливого.
Нема для жінки неможливого, для нашої української взагалі нема нічого неможливого, бо то жінка наша може все зробити. Ну, можна пробувати, пробувати всім і не боятися. Головне не боятися.